Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і поздихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетеся своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура. Та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.